Негода на Львівщині наламала чимало дров в прямому та в переносному значенні. На початку стихії без світла в регіоні опинились більше 300 населених пунктів. Вже зараз цифра зменшилась майже удвічі. Такої негоди люди та рятувальники на Львівщині не бачили давно. Та розв'язка ще не близька. В найближчі дні синоптики напрогнозували до мінус 30.
Негода на Львівщині не скупиться на видовища. Вона вже четверта надзвичайна ситуація місцевого рівня, а рік щойно розпочався. Рятувальні служби Львівщини кажуть, працюють як на голках.
Я на Львівщині з 90-го року, але такого не бачив.
Взяла гору.
Але мої товариші, які народилися на Львівщині, та також не пригадують такого стихійного лиха.
Перемогти у війні з негодою вже майже вдалося у трьох районах – Радехівському, Яворівському та Кам'янка-Бузькому. Рятувальні служби, які днями й ночами там працювали, тепер опікуватимуться Сколівщиною та Жовківщиною. Там вкрай складне становище. У першому районі на початку стихії більше сотні населених пунктів опинились без світла. Та згодом цифра скоротилась наполовину. Однак вже сьогодні ще 6 сіл залишились без електроенергії. На Жовківщині ще досі 50 населених пунктів без світла.
30 шкіл відключені від електромережі, але ми закупили електротрансформатори 6 кіловатні і зараз підключаємо їх, і світло в школах, і тепло буде.
На Львівщині працює близько 200 аварійних бригад, а це більше тисячі рятувальників та 300 машин техніки.
Спочатку стихійного лиха відновлено 229 населених пунктів, це 60%. Але сьогодні виникли проблеми в тому, що від льоду, льодового перенавантаження рвуться лінії, знову падають дерева, з якими постійно приходиться боротися.
Не менш спекотно і на дорогах Львівщини. За один день трапилось близько півсотні ДТП. Тож стражі дорожнього порядку закликають водіїв на час ожеледиці відмовитись від власних автівок та користуватись громадським транспортом.
У області трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких постраждали люди. Тобто і в одній, і в іншій травмувалося по одній людині. І одна з цих дорожньо-транспортних пригод – це якраз наїзд на дівчину-пішохода. Тому ми звертаємося також і до пішоходів і просимо їх бути максимально обережними, навіть якщо ви переходите дорогу по пішохідному переходу.
Скільки ще триватиме нещадний зимовий сезон по-українськи, достеменно невідомо. Та наразі синоптики не заспокоюють, а навпаки. В найближчі дні зимова істерія лише посилиться. На термометрі буде до мінус 30. Марічка Кужик, Анатолій Киричук та Максим Бек. Новини.